І ми вирішили провести попереджувальний флешмоб по зносу пам'ятника Леніна. Тобто, якщо вони не приймають рішення про перенос, причому є люди, які готові надати на це фінансову допомогу, щоб його культурно перенести, то, значить, буде його ліквідовано фірмою «Самопал». От.
А що це за фірма така? Це?
Самопал, ну, коли сам падає, <laughs> розумієте. От. І тут з'ясувалося, тут закрутилися сразу проблеми, активізувалися наші силовики і вирішили заборонити нам заїжджати на площу автомобілями. Тобто, очевидно, бояться, що ми можемо використати ці автомобілі для самопал. От. І е, вирішили нам трошки змінити как би формат і забороняти даже і ці автопробіги і так далі. Тобто вже йде, в принципі, наступ на оці досягнення наших, так би мовити, революцій гідності. Звичайно, ми будемо, ми будемо домагатися своїх прав, ми є патріоти цієї країни, і ми не бачимо причин, чому якісь працівники цієї ж країни, які повинні теж бути патріотами, що вони перешкоджати повинні нам патріотичним акціям. Якщо вони будуть перешкоджати патріотичним акціям, ми будемо, звичайно, максимально протистояти цьому і зробимо те, що нам потрібно, те, що робили завжди, і те, що потрібно цій державі, не дивлячись на цей опір. Ми знайдемо шляхи, яким чином проникнути на цей майдан в будь-якому випадку. Хочуть вони поштовхатися, ну хай пробують. Після окупації частини Донбасу вірними послідовниками Леніна, от, і що він стоїть тут, ну я не знаю, як День Соборності можна проводити з цим пам'ятником.